Ліше! Вийшли! Молодий! Табі! Того телефон в руці означає, що зараз буде щось, щось таке, чого ніколи більше не повториться! А, брат! Шариш! Вибачте діти! Ну, я не буду вже розказувати, що є такий жанр в українському фольклорі. коломийки. Коломийки — то зашибіс. Ну, суромійські, вони якраз мають бути на часі. Вони мали писатися чітко під якусь подію в курсі. Ну, Давайте ж спробуємо. Там... чого я, виход... Чо я не виходив з автобуса, бо я сидів і щось ваяв. Ти щось нервуєшся за сино, грай помало. Люди змучилися, людям в жарку. Поки тут на Бандерштаті Скрябин виступає. Під кремлюською стіною хорий путін зрає. чекай. Не вова, пішов і нахер. Хорий! Хорий. А так і воно хорий вова не влазить, то хорий Путін буде. Три, чотири. Досягнуто неабиякий ефект підйому фестивалю. фестиваля. Я тут мав казати, що давайте, може, трохи ще, трохи є, знаєш, що воно було якось так. А тут все правильно. Про хорого тільки так можна. Опана! Ми на Бандерштаті, найзавиють москалі, вороги прокляті. Опана! Пивораке, хто не з нами, той нехай не собі досягє. Оп-хоп-хоп-оп-оп-хоп-хоп! Боже, я попала на бро! Хоча були! Треба так ти хуй, було чути. Записи була, знімаєш? Ти собака задушив вчора комуніста І вкусив за сраку смачно ще сепаратіста Обана, ми на Бандерштаті, най завиют москалі, вороги прокляті. Обана, пивово в кареке, хто не знав? То хворі люди лізуть, воювати, а ми будемо на них і зговерли срати. Обана, гайке, ми на Вандерштаді, хай забить москалі, вороги прокляті. Обана, гайки, пивовакаре. Яйця не махають, а дівчата завтра зранку яйця позбирають. А вона... Ми на Бандерштаті, хай за вих москалі, пороги прокляті. Чата скажуть тоже і трясуться скаби Значить буде нині узку, ай на пилу раб. Ми на Бандерштаді, байзовим по скалі, вороги, одна. Аж пищали свині, навіть ніці вже співали. Слава Україні. А вона ми на Мандерштаті. Зразу видно, що не